Привіт! Сьогодні розповім про вітамін В12. Вітамін В12 – це загальна назва для групи речовин кобаламінів. Одна з цих форм бере участь у обміні жирів, а також вона необхідна для перетворення гомоцистеїну в метіонін. Якщо ця реакція порушується, в організмі накопичується занадто багато гомоцистеїну, що може сприяти розвитку атеросклерозу і іншим серцевим захворюванням. Нестача метіоніну ускладнює утворення холіну, гормону ацетилхоліну, а також порушує виведення холестерину з крові печінкою. Це також призводить до дефіциту фолієвої кислоти. Основною клінічною ознакою як дефіциту вітаміну В12, так і фолієвої кислоти є певна форма анемії. Фолієва кислота та вітамін В12 тісно пов'язані. Великі дози фолієвої кислоти можуть трошки допомагати при дефіциті вітаміну В12. Але повернемось до того, що нестача вітаміну В12 може провокувати нестачу фолієвої кислоти, оскільки фолієва кислота необхідна для синтезу будівельних блоків ДНК не лише клітинам крові, а й усім іншим клітинам, особливо тим, що швидко діляться, то при її нестачі порушується робота епітелію шлунково-кишкового тракту. Це може призвести до виникнення ерозій, а на фоні зниження кількості лейкоцитів до виразок та відмирання тканин у слизових оболонках рота, стравоходу, шлунку та кишечника. Вітамін В12 також бере участь у купі надважливих реакцій. Його нестача може викликати жирову дистрофію нервових клітин і руйнування мієлінової оболонки нервів. При дефіциті вітаміну В12 може розвинутись імунодефіцит через утворення нейтрофілів, це такий тип лейкоцитів, які не можуть ефективно боротись з бактеріями та вірусами. Вітамін В12 містить кобальт і називається зовнішнім фактором Касла. Для його засвоєння необхідний внутрішній фактор Касла – білок, який виробляється клітинами слизової оболонки шлунка. Вітамін В12 утворює комплекс із внутрішнім фактором Касла, що захищає його від руйнування в кишечнику. Тільки в такому комплексі вітамін може всмоктуватись за допомогою спеціального рецептора. Однак у великих кількостях, понад 200 мікрограмів, вітамін В12 може всмоктуватись і без внутрішнього фактору Касла, як у кишечнику, так навіть і в роті. Якщо у людини є генетичний дефіцит внутрішнього фактора Касла або рецептора, може розвинутись певна форма анемії. Частіше зустрічається злоякісна анемія Аддісона-Бірмера, яка виникає через вироблення антитіл до клітин шлунку або до внутрішнього фактору Касла.
Вітамін В12 не синтезується тваринами чи вищими рослинами, його виробляють лише бактерії. Кишкова мікрофлора людини також може синтезувати вітамін В12, але це відбувається в товстому кишечнику, звідки вітамін практично не всмоктується. З тонкого кишечника вітамін потрапляє у кров в комплексі з білком транскобаламіном. Потім він накопичується в печінці, тому м'ясо, риба та молочні продукти є основними джерелами В12 для людини. Запасів вітаміну В12 в організмі людини вистачає на 3-4 роки. Щодня з печінки виводиться від 3 до 7 мікрограмів вітаміну, який знову всмоктується в кишечнику. З їжею засвоюється близько 20-25% вітаміну В12, а з сечею виводиться лише незначна його кількість. Цікаві факти про вітамін В12. Вітамін В12 був відкритий в процесі дослідження злоякісної анемії, захворювання, яке раніше вважалось смертельним. У 1920-х роках вчені з'ясували, що ця анемія виникає через дефіцит речовини, яку пізніше назвали вітаміном В12. Це відкриття врятувало багато життів. До речі, от чому крайні форми веганства, що не компенсуються прийомом вітаміну В12, можуть бути смертельними у довгостроковій перспективі. Вітамін В12 – це єдиний вітамін, у складі якого є мінерал кобальт. Саме тому його хімічна назва кобаламін. Кобальт надає вітаміну В12 характерний червоний колір, тому розчин цього вітаміну часто має рожевий або червоний відтінок. Як бачите, кобальт – це не лише важкий метал, а й життєво необхідна для нас речовина. Хоча вітамін В12 вважається безпечним навіть у великих дозах, надмірне його вживання може призводити до побічних ефектів, таких як висипання на шкірі або порушення травлення. Однак це трапляється дуже рідко, оскільки організм легко виводить надлишок вітаміну. Як бачите, наш організм не тільки готовий до доволі тривалої відсутності тваринної їжі та накопичення В12, а ще й до доволі суттєвих тваринних читмілів і його виведення. На відміну від багатьох інших вітамінів, вітамін В12 добре переносить теплову обробку. Наприклад, при варінні м'яса або риби втрати вітаміну В12 мінімальні. Однак він руйнується під дією світла, тому продукти, багаті В12, краще зберігати в темному місці. Дефіцит вітаміну В12 часто пов'язують із депресією, тривожністю та іншими порушеннями психічного здоров'я. Це пов'язано із тим, що вітамін В12 бере участь у синтезі серотоніну, його ще називають гормон щастя. Дослідження показують, що прийом В12 може покращити настрій у людей, але тільки у тих, хто страждав від його нестачі.
Деякі дослідження свідчать, що достатній рівень вітаміну В12 може знижувати ризик розвитку деменції та покращувати когнітивні функції в людей похилого віку. Це пов'язано з його роллю у підтримці здоров'я нервової системи та запобігання атрофії мозку. Для людей, які мають проблеми із засвоєнням вітаміну В12 через шлунково-кишкові захворювання, існують альтернативні форми прийому. Це можуть бути спреї, пастилки або ін'єкції. Ці форми дозволяють вітаміну В12 всмоктуватись через слизові оболонки або потрапляти одразу в кров, минаючи травну систему. Дефіцит вітаміну В12 може виникнути через захворювання, які супроводжуються атрофією слизової оболонки шлунку, а також після операції зі зменшення шлунку. У людей похилого віку часто спостерігається дефіцит вітаміну В12 через атрофію слизової оболонки шлунку та зниження вироблення внутрішнього фактора Касла. Всмоктування вітаміну відбувається в тонкому кишечнику. Тому захворювання, які уражають цю ділянку, наприклад, хвороба Крона, або операції на кишечнику можуть призводити до дефіциту вітаміну В12. Чисте веганство також може призводити до дефіциту вітаміну В12, оскільки рослинні продукти майже не містять кобаламіну. Іншими причинами можуть бути паразити, гельмінти, які поглинають вітамін В12, а також прийом деяких ліків, які порушують його засвоєння. Куріння також прискорює руйнування вітаміну В12. Ознаки дефіциту вітаміну В12 – це певна форма злоякісної анемії, ураження нервової системи, подразливість, втомлюваність, відчуття поколювання у тілі, а у крайньому випадку паралічі з порушенням функцій тазових органів. Ураження шлунково-кишкового тракту, сухий яскраво-червоний язик, втрата апетиту, недостатня кислотність шлунку, діарея, можливі виразки на слизових оболонках. Іноді дефіцит вітаміну В12 може супроводжуватись падінням тиску при зміні положення тіла і лікується внутрішньовенним введенням кобаламіну. Часто дефіцит вітаміну В12 поєднується з нестачею міді, що призводить до анемії, нейтропенії, зниження кількості нейтрофілів та ураження нервової системи. Добова потреба в вітаміні В12 становить 3 мікрограми. Основні джерела вітаміну В12 – це морепродукти та молюски в першу чергу, печінка та субпродукти тварин, скумбрія, сардини, оселедець, тріска, сир та яйця. Ну що ж, з мене цікава та корисна інформація, а з вас лайк та підписка. Почуємось!